Михайло Мудрик зіграв свій останній матч за Челсі. Клуб через проблеми з дисципліною запропонував послуги українця іншій команді. Одразу три таланти УПЛ потрапили в топ-50 футболістів Європи до 21 року, які готові до переходу в топ-чемпіонати. Не обійшлося без сюрпризів. Віталій Миколенко отримав потужне підсилення проблемної позиції у Евертоні. Манчестер Сіті погодив одразу два трансфери за 50 мільйонів євро. А також як зіграв в своєму дебюті з перших хвилин за Брентфорд Єгор Ярмолюк та огляд всіх останніх трансферів літа 2023. Деяке посилення активності спостерігається на світовому трансферному ринку. Фулхем забрав чергового лідера Лестера Тімоті Кастаня. За 27-річного захисника заплатили 17,5 мільйонів євро. Бельгієць буде виступати під 21 номером. За Лестер у нього 112 матчів, 5 голів та 8 асистів. Евертон продовжує пошуки рятівної палички і за 25 мільйонів бере нападника Удінезе Бету. Португальцю 25 років. В серії А він провів останні два сезони, в яких у нього 65 матчів та 25 результативних дій. Для ірисок це вже четвертий новачок в атакувальну ланку цього літа. Зараз клуб йде на останньому місці, залишаючись єдиною командою з нулем в графі забитих голів. Роберто Ді Дзербі знайшов нового Кайседу в іншого екс-тренера Шахтаря. Брайтон за 27 мільйонів купив таланта Ліля Карлоса Балеба. Контракт розрахований на 5 сезонів. Камерунцю лише 19 років, і він майже не грав на дорослому рівні. До речі, навіть Трансфермаркт оцінює його в скромні 5 мільйонів, але, напевно, скаути англійців знають про його потенціал явно більше. За 2 роки в Лілі у нього 36 матчів, один гол та 2 асисти. Бенджамен Павар – гравець Інтера. За попередніми даними, сума угоди склала 30 мільйонів євро. Ще 2 мільйони передбачені у вигляді бонусів. У минулій кампанії 27-річний француз забив 7 голів та віддав один асист в 43 матчах. І знаєте, здавалося б, спочатку провальна трансферна кампанія Інтера виглядає не такою вже й поганою. Нарешті щось цікаве після чемпіонського сезону видали й в Наполі. Клуб підсилив Еспер Ліндстрем із Айнтрахта. Сума трансферу 25 мільйонів євро. За два сезони в клубі він провів 80 матчів, забив 14 голів та зробив стільки ж асистів. Гравцю 23 роки. Монако оголосив про трансфер форварда Арсенала Балогуна. Цю новину анонсував раніше, тож додам лише, що ціна питання 30 мільйонів євро. Також ще близько 10 прописані у вигляді різноманітних бонусів. В оренді за Реймс минулому році у нього 24 бали за систему гол плюс пас у Лізі 1. Аякс підписав чергову зірку нового покоління грузинських талантів Жоржа Мікаутадзе. За 22-річного форварда Мец отримав 16 мільйонів євро. В минулому році він став кращим бомбардиром другого дивізіону Франції. Там у нього було 23 голи та 8 асистів. Додам, що всю свою кар'єру футболіст будував саме в Європі, адже з дитячих років перебував в структурі Ліона. Бенфіка підсилила напад чергової оренди Гонсало Гедеша. Нападник провалив минулу оренду за орлів, провівши лише 12 матчів за сезон та забивши один гол. Але тим не менш в ньому продовжують вбачати потенціал і вирішили продовжити співпрацю. Поки невідомо, чи буде там право на викуп, але гадаю, що так.
Маркос Антоніо знаходиться за крок до трансферу в ПАОК. Бразилець провалився в серії А і відправився в річну оренду, після чого у греків буде право на його викуп за 6 мільйонів. В команді вже на нього чекають інші екс-зірки УПЛ Томаш Кіндзьора та Тайсон. В Італії у нього було лише 600 зіграних хвилин та дві результативні дії. Але знаєте, де може бути справжня бомба? Челсі та Арсенал ведуть перемовини щодо обміну дуетом футболістів, серед яких Михайло Мудрик. Одразу декілька британських джерел пише, що сині готові позбавитись від українця в обмін на Сміта Роу. Обидва таланти випали зі складу своїх команд, хоч і мають шалений потенціал. І тут є одразу декілька варіантів, адже ціна між півзахисниками відрізняється майже вдвічі. Або ж Арсенал готовий доплатити, або ж Михайло піде в оренду з правом на викуп. Що хоч так, хоч так, як на мене, було б цікаво. Червоні хоча б грають в класичній схемі 4-3-3, де Михайло б мав подібний функціонал, як у нього в Шахтарі та збірній. Натомість Сміт Роу, який грає переважно ближче до центра, ідеально підійшов Челсі з їх новою тактикою з двома атакувальними півзахисниками. До речі, оскільки Михайло продовжує лікуватися, то, можливо, матч проти Вестхема міг стати для нього останнім в футболці синіх. А ще анонімне джерело з роздягальні Челсі говорить, що проблема в дисципліні українця. Начебто саме через це він не грав у стартових турах в основі. Хоча, знаючи Мудрика, важко віриться, що з цим у нього можуть бути якісь проблеми. Єдине, що може швидко зруйнувати цю угоду, трансфер Коула Палмера. Адже лондонці досягли домовленості з Сіті, а це майже 50 мільйонів євро. Його медогляд запланований на найближчі дні. Футболіст свою згоду на переїзд дав також. Виручені кошти з цього трансферу Сіті інвестує в Матеуша Нуніша, який довго бекотував у Вулверхемптоні і нарешті досяг свого. Сума угоди складе понад 55 мільйонів євро. Португалець універсал, який частіше грає в центрі поля. Він спробує компенсувати втрату Сіті Гюндогана. Рік тому купили у Спортинга за 42 мільйони євро. За сезон у нього 41 матч, один гол та один асист. Не можна залишити поза увагою перший матч у старті Єгора Ярмолюка за Брентфорд. І нехай це був лише кубок, але склад на цю гру в команди був досить бойовий. Єгор отримав оцінку за матч 7-1, що відповідає середньому показнику по команді. На полі українець провів 78 хвилин. За цей час у нього 51 дотик, 32 точні передачі з 37, 3 вдалі спроби дриблінгу з 4, 50% виграної боротьби, один виніс та 2 перехоплення. Відзначу, що грав Єгор не на зовсім звичних позиціях на флангах півзахисту, що добре видно по його тепловій карті. Георгій Судаков посів друге місце в рейтингу футболістів до 21 року, які готові перейти в один із топ-5 чемпіонатів. Відповідну статтю опублікував Міжнародний центр спортивних досліджень. На першому місці центрбек Бенфіки Антоніо Сілва. Також зовсім трохи до топ-10 не дотягнув Арсеній Батагов із Зорі. У центрального захисника 11-та сходинка. А ось Володимир Бражко аж на 39-му місці.